Столичні міліціянти затримали двох наркоділків. Один виготовляв психоделічні препарати вдома, інший збував їх через інтернет. Спритникам тепер загрожує до п'яти років в'язниці.
Спочатку для забави, потім для заробітку. двадцятисемирічний киянин, начитавшись рецептів в інтернеті, вирішив
Погоди
А, то есть там, да, не помню.
самостійно приготувати наркотичне зілля. Спершу хімічив для власного вжитку. Затриманий запевняє, всі інгредієнти хоч і викликають кайф, та цілком легальні.
Это интересно, это легально и нормально.
А вы что, химик, что ли? Я не могу понять.
Но я разбираюсь, в принципе, в этом направлении. Вот, ну, достаточно сильно, потому что я читал Пихкал, мне интересно было психоделические вещества.
Згодом молодик на одному з форумів в інтернеті познайомився з наркоманом зі стажем.
В принципе, с помощью психоделиков я понял, что такое любовь, мне нравится.
Новий друг і підкинув ідею підзаробити на хобі. Далі все за схемою. Один виготовляв, інший продавав.
Он ко мне подъехал, попробовал. После этого ко мне подъехали какие-то другие ребята и сказали: нам нужно этого товара, мы будем у тебя закупать, это классно, работай только с нами.
Ланцюг наркобізнесу перервали правоохоронці. Закупивши через інтернет суміші для куріння та психоделічні пігулки, взяли ділків на гарячому. Молодики звинувачення в торгівлі відкидають. Кажуть, все виготовляли для себе.
Нуждаюсь в помощи с лечением от наркотиков, э, не контролирую сам эту зависимость. Не слежу за временем, сколько употребил за все время. Набор просто был пакет, я с него отсыпал, нюхал, отсыпал, съедал.
За виготовлення та продаж наркотичних засобів затриманим загрожує до п'яти років позбавлення волі. Юлія Кирієнко, телеканал «Київ».